То капець. А, хочете зараз буде фізкультура? Може поміняти щось ласка. Та не треба. Або давайте. Чи 5 хвилин до уроку встигнути всім сказати? Встигну, добре. Блін, так пити хочеш, то капець. Та нема бутилки. Та є, я води сьогодні забула забрати.
Алло?
Алло.
Це Марк, чуєш?
Зараз у нас буде фізкультура.
Я так подумав, ви там замінили, я чув, ви там математику на фізкультуру замінили.
Ну.
Давайте зараз замінимо всі уроки на математику, а математика буде в кінці. І ми потім може просто втікнемо. Щоб, ну, ми ж не зробили нічого.
Та ок, зараз скажу нам. Вибачте, тук-тук, а можна, щоб у нас була сьогодні математика останнім? Ну, що ви ще втікли. Та як я втікнем? Якщо втікнем, завтра всі до директора підемо. Ми завтра всі до директора підемо. Ай. З вами не розсмішнимо. Ну от, якщо коли хочеш. Та ну вибачте, ну будь ласка. Добре. Можна? Алло, Марк?
Алло?
Можна.
Стой, я зараз всім скажу.
Скажи, зараз буде фізкультура.
Окей.